Діти, доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо грати у веселі слова. Але це будуть не звичайні слова, а чистомовки, маленькі скоромовки, які допоможуть нам навчитися правильно і чітко говорити. Готові? Тоді починаємо. Ко, ко, ко – це калач і молоко. Ир, ир, ир – смачний до чаю сир. Ом, ом, ом – ось оладки з медом. Ор, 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 в каву покладу я цукор. Іб, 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 з борошна спечемо хліб. Ани, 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 як же борщик без сметани? Іль, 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 треба в суп додати сіль. Аша, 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 добра з маслом каша. Ги, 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 спечу на свято пироги. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались з нашими чистомовками. До побачення!